Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні десяте жовтня. Проживаю я на півдні Вінниччини і буду обривати плоди груші яблуні родини наші сорту Хосуї. Такі плоди. Є в мене пару деревець даного сорту. Це пізній сорт азійської селекції. Сорти наші. Дані сорти відрізняються більшою стійкістю до хвороб, в тому числі й бактері... бактеріальних, високою морозостійкістю, декоративністю дерев та яблуновидною формою плодів. Максимальна висота дерева три з половиною метри. От у мене тут це деревце має три метри даного сорту, та далі трішки менша. Крона компактна, середньої густоти. Плоди в середньому формуються масою сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят грам. Зараз я зірву декілька плодів. Дані сорти ще потрібно, щоб вони дозрівали на дереві. Як можна знати, коли змінився забарвлення, то можна знімати. От даний сорт, він був темно-темно-зелений, зараз такий став жовтувато-бронзуватий. Перша ознака, по якій я знімаю плоди, легко відриваються від дерева. Одне знімаю з цього дерева, а одне тут де більше із цього. Легесечко відривається. Так. От я розрізав плод сорту Хосуї. Дуже соковитий, дуже соковитий, шкірка упруга, але соку дуже багато цвиркає. Вага цього триста шість грам, цього триста дев'яносто. Хочу показати різницю між Хосуї і Секуї. Ось таке забарвлення, тут помаранчеве, тут жовто-зелене. Ця грушка сорту Хосуї була темно-темно-зелена, зараз почала ставати з таким легеньким бронзовим нальотом. Підшкірні крапочки також багато.
На аромат також не відчувається такого якогось сильного крутого аромату. Кісточка темного відтінку, значить, плоди можна вже знімати. Шкірочка тонесечка. Так, в розрізі хрусткі. Хрусткі грушки. Смак не такий смачний, звісно, як сорту секуї, але дуже соковитий. Грушка хрустка. При влеженні смак буде ставати кращий, і тоді вже можна дійсно сказати, який настоящий смак цієї грушки. Зараз вона в технічній спілості. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Можливо, хтось підскаже, чи не напутані дані азійські сорти груш. Не забуваємося ставити вподобайки та підписуватись на мій канал.